Це дорога, яка веде від Великих Ком'ят до Шаланок. Уночі тут вийшла з берегів річка Боржава. Проїзд ускладнений, однак автівки все ж таки проїжджають. Мирослава Низько проживає у Великих Ком'ятах з дитинства. До можливих паводків, каже, у селі вже звикли.
Уже готові. Ми вже знаємо давно.
Чоловік розповідає, його будинок розташований за сто метрів від річки. Такого рівня води, як зараз, він не пам'ятає за майже останні двадцять п'ять років.
Ой, це було у дев'яносто сьомий, по-моєму, рік.
Восьмому році.
Після того не піднімалась так Боржава?
То такої не уровня. Якщо прирве там дамба, є така поперечна, там оту вулицю всю знесе, там від постройки. Нам ніхто ніч не поможе. Самі своїми руками що зробимо, то зробимо.
Ніч, ніч не можемо зробити.
Туди на Шаланки не поїдеш вообще, там ото все, там усе потоплено.
Ну, повінь піднімає, як ми нічого.
Рівень води у річці Боржава до п'ятнадцятої години п'ятого січня підвищився до трьох метрів сорока сантиметрів, розповідає виконувач обов'язків старости села Михайло Костак.
Вода стоїть вже на протязі чотирьох-п'яти годин на одній відмітці. Це є доста велика вода, але по тих показниках, які були в сімнадцятому і дев'ятнадцятому, було до три шістдесят, три сімдесят три було навіть. Було більше підтоплення, більше було. На, на даний час доста стабілізувалося і чекаємо покращення. На Боржавське є маленьке підтоплення і на Шаланки є мале підтоплення, але це все під контролем.
За словами Михайла Костака, у Великих Ком'ятах працює комісія для оцінки підвищення рівня води у Боржаві, залучені працівники водного господарства і рятувальники.
Спостерігаються переливи через дорожнє полотно. Це одна ділянка виноградів Шаланки у Берегівському районі. Інформація щодо наслідків негоди на даний час уточнюється. Синоптики оприлюднили чергове штормове попередження про те, що сьогодні впродовж сьогоднішнього дня будуть і надалі в області спостерігатися опади, і як наслідок у низинних частинах русел річок спостерігатиметься якби добігання паводкової хвилі.
В нижній течії Боржави закінчується формування максимального рівня. Очікуємо, що на завтра ми там вже побачимо зниження рівня води. На більшості річок шостого січня в зв'язку з зниженням температури пришвидшиться зниження рівнів води.
У разі, якщо вода не спаде, ділянку до Шаланок можуть перекрити, каже виконувач обов'язків старости села Великі Ком'яти. п'ятого січня там уже чергували правоохоронці. Андріана Курта, Оксана Ушакова, Андрій Гісем та Віктор Пойда. Новини на Суспільному.